Приветствую всех подписчиков и зрителей канала. Э, Приехала ко мне такая машина. Это у нас Renault Laguna с двухлитровым э, бензиновым мотором. И приехал э, парень военный. Вот, и это видео будет у нас на нашій рідній українській солов'їній мові. Е, Чому? Тому що поважаю військових, вони за це воюють, за це борються, за нашу державу, за нашу мову і за нас всіх. Так що е, дякуємо лайкой, лайком е, нашим, в першу чергу, військовим. Е, Дивіться, ситуація була така. Е, Приїхала людина, е, каже, машина падає в аварію і е, перестає взагалі їхати. Тобто на холостих е, працює, а е, якщо натискаєш на е, педаль газу, то машина майже не реагує. Е, Зробили йому діагностику там, де він, е, е, с- ну, де, де він знаходиться. І е, була така помилка, я вставлю скріншот. Тобто була помилка по системі вприску. Е, не знайшли вони якби причину цієї несправності, і приїхав він до мене. Е, зробив я діагностику своїм сканером, і в мене випали такі ошибочки, помилки, вибачаюсь, помилочки, що е, P, ой, D F триста вісімдесят три і D F чотириста двадцять чотири. Е, на жаль, не знімав я тоді, коли не було часу, це вже було ввечері, не знімав. Е, що було насправді? Є у нас е, отакі от два датчики, це датчик е, регулювання тиску і датчик е, тиску. Тобто була помилка по цим двом датчикам. Е, Один показував регулюров-, регулювання тиску був е, крайнє положення, е, а цей показував е, н-, неправильні показники тиску, будемо так казати. Ось, е, що було зроблено, е, як проявлялася, по-перше, е, проявлялася ця несправність, коли ти їдеш, е, ну, в такому е, режимі, будемо так казати, лайтовому, тобто не даєш їй багато обертів, там до двох тисяч, все працює, все супер, якби машина їде. Тільки ти починаєш е, трішечки давати газу, там більше двох з половиною, трьох тисяч, вискакує помилка і машина падає в аварію. Тобто вилазять ці помилки і машина не реагує на газ. Е, Що було зроблено е, вчора? Е, Зняті ці датчики, е, було видно, що вони були, е, ну, якби такі, не, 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 не дуже чисті, і е, бу-, було видно, що є Ну, як сказати, є за, за, загрізнення цих датчиків. Е, було вони почищені, е, було прокачано систему паливну, тобто за рахунок тиску паливного насосу, і було все вичищено. Що будемо робити сьогодні? Тобто, для чого це все розповідаю, щоб, можливо, у вас будуть такі помилки, такі проблеми. Дивіться, в всіх машинах немає заводського паливного фільтру. Тобто у нас є сітка в паливному насосі в баці і все. На мій погляд, я вважаю, що це неправильно. І що сьогодні ми будемо робити? Є у нас така паливна магістраль, і сьогодні ми будемо сюди внідряти отакий от фільтр. Це фільтр, може комусь буде цікаво, ось його номер. Це фільтр з другого Мегану, також з бензинового мотору. Ось такий. Був куплений такий фільтр, були куплені такі бистро, бистросйоми, будемо їх так називати, і будемо зараз їх врізати сюди ось в магістраль. У нас є подача, ось таке місце. Е, ну, на мій погляд, тут йому саме місце. От зараз сюди ми його вріжемо і покажу, як це ми все будемо робити. Тобто є у нас такий фенчик, є у нас оці паливні трубочки. Якщо їх розігріти, бачимо, вони тут ось також надіті, і нікуди вони не діваються, ніде вони не сифонять і так далі. Тобто зараз розріжемо цю магістраль, вставимо цей фільтр і вже покажу, що у нас вийде. Тобто вважаю, це дуже-дуже потрібна річ, тому що ці датчики дуже дорого коштують, хоч машина вже і стара. Ну, ціна оцього датчика, щоб розуміли, десь триста доларів. Цього так само, десять тисяч гривень, дешевше їх не знайдеш, це БУ. І якби людині машина потрібна, вона може йому врятувати життя. І для того, щоб вона завжди була справна, ми зараз зробимо ось таку процедурку. Зараз роблю і покажу, що у нас вийде. Робимо, як завжди, гарно і красиво. І що, е, будемо так казати, е, що, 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 що зроблено? Е, поміняна повністю паливна магістраль, е, поміняли всі трубки, тому що це все пластик, воно вже було пересохше. Ось такий вигляд воно мало. Вирішили, що машина повинна працювати надійно. Е, і що було зроблено? Ось е, звідсіля пішла у нас е, паливна, саме паливна оця шланга резинова. Ось встановлено е, паливний фільтр, е, поміняна ось повністю паливна система і поміняна також ось сюди до наших датчиків. Е, отака от е, була виконана робота. Е, на мій погляд, все зроблено надійно, е, гарно, щоб машина в якусь важку хвилину нас е, ніколи не підвела. Е, таке було відео, можливо, комусь буде корисно. Знайте, якщо у вас такі помилки, Е, то потрібно в першу чергу перевіряти оці два датчики. Е, Або, ну, ще, звісно ж, ми міряли перед цим е, тиск палива саме з паливного насосу. Все, така була робота. Е, Якщо комусь сподобалось, ставимо лайки. Е, Якщо в когось залишились питання, е, задаємо в коментарях. Всім гарного, мирного, тихого дня.